Вперед. Рівняйсь. Струнко. Середини глянь. Пане головний суддя Рої Лисецької територіальної громади для проведення першого етапу всеукраїнської змагань юнацько-спортивних змагань «Сокіл.ДЖУРА вишколено доповідав Кочубей Олександр. Дозвольте змагання розпочати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету, територіальної цілісності України, мирних громадян, яких загинули внаслідок агресії з боку Росії проти України, оголошується хвилина мовчання. Керівник Лисецької територіальної громади. Давайте привітаємо оплесками.
Шарабуряк Світлана Іванівна, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Лисецької територіальної громади. Та Іван Говера.
Щиро раді, що маємо такі навчальні заклади у нашій громаді і маємо таку гарну молодь, яка сьогодні представлена для того, щоб позмагатися в такому першому етапі військово-спортивному заході «Джура». Я вас вітаю, і я знаю, що ви вже відібрані кращі, і я надіюся, що ви покажете свою професійну майстерність і порядність в процесі змагального руху, а хай переможе сильніший. Слава Україні!
Ми всі разом на шкільному подвір'ї зібралися для проведення першого етапу територіального всеукраїнського дитячо-юнацького військово-патріотичного конкурсу військово-патріотичної гри «Сокіл.ДЖУРА». І ми зібралися тут, щоб переконатися ще раз, що ми є нащадками славного козацького роду, що в наших жилах тече кров відважних, сміливих, розумних людей, вільних та незламних козаків. Вітаємо усіх присутніх юних джур ліцею. Підтримуємо оплесками. Вітаємо ще одного суддю Проня Ігоря Васильовича, вчителя фізичної культури Лисецького ліцею. Вітаємо ще одного суддю Дрекола Ігоря Васильовича, вчителя фізичної культури Старолисецького ліцею. А також вітаємо оплесками Сворак Віру Тарасівну, вчителя захисту України.
І
На місці. Стій! Праворуч. Рівняйсь. Струнко. Рій наша назва. Лисецькі лиси. Рій наше гасло. Відвага. Свобода. Добре діло. По житті йдемо сміло, смілива вдача, найгостріші списи, ми сильні, мужні, лисецькі лиси. До середини, глянь. Пане суддя, рій Лисецькі лиси, відповідав ім'я мене.
Починь.
Спочинь, розійдись. Рій збірка, за мною в одну лаву. Шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Рій. Праворуч. Праворуч. Обернись. Обернись. Ліворуч. Ліворуч. Спочинь. Рій, рівняйсь. Струнко. На місці ходом руш. На місці. Стій. Спочинь. Рій, рівняйсь. Струнко. В дволаву. Шикуйсь. Праворуч. Рій, зімкнись. Спочинь. Розійдись. Рій, збірка. За мною дворян. Шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. За мною з піснею ходом руш. Заяли на сонці шаблі запорожці, як вони на сонці. Кидали ворогів, козацькому роду нема переводу, його слава Славу, шикуйсь. Творче завдання. І раз. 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 І раз.
І раз. І раз. І раз. І раз. І раз. І раз. І раз. Слава Україні!
Героям слава! Ліцей. До конкурсу у поряд запрошується команда Старолисецького ліцею. Будь ласка.
Ходом руш! На місці! Ліворуч! Рій! До правого рівняйсь! Струнко! Наша назва!
Месники Чорного лісу!
Наше гасло!
Присягаємо наш край рідний над усе любити, рідний край шанувати і для цього жити.
Рій! До середини глянь! Пане суддя, рій месники Чорного лісу до участі в конкурсу поряд готові. Рольовий Максим Євген.
Спочинь.
Спочинь! Рій! Розхід! Рій, збірка, за мною до лаву шикуйсь. Рій, до правого рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій, праворуч. Ліворуч. Обернись. Обернись. Рій, до правого рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій, до правого рівняйсь. Струнко. На місці ходом руш. Рій. Стій. Спочинь. Рій. У дволаву шикуйсь. Праворуч. Зімкнись. Рій. Рівняйсь. Струнко. З піснею ходом руш.
Бились ми з великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав нас У бою життєвому тверді й міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Пройдемо у бою життєвому тверді й міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Рій! На місці! Стій! Рій! Розхід! Ходом руш! На місці! Стій! Ліворуч! Раз! Раз!
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки.
Раз!
Та зима, наче пекло, не відчинить барикади.
Раз!
Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить? Я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим.
Кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, вільні, міцні.
Так, чекай, ніхто нічого не трогає. Вона заряджена, все. Готовтесь, все, вогонь.
Коротко ставити палець, коли вже лягли, приготовились. Тоді на корок ставиться палець.
Можеш ставити на цей.
Вогонь! Була команда! Вогонь!
Зліва, так?
Заряджай.
П'ятеро. Команди п'ятеро.
То пробний може бути, це для пробної може.
Так, пробний може бути. Хай буде
Це, я це для пробної лише.
Так, їде, зразу тихіше.
Вогонь!
Боже, мені щось на голову капнуло.
7. 35.
І зразу підрахуйте собі.
Ти Мілана?
Мілана. 7, 7, 9 і тут 6, 35. 35. 35. Лисець. Діана. 9, 9, 18, 7, буде 25 і 8, 33, 38.
Так, Васильович.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Руки розгинай. Ось скільки розгинай.
Руки розгинай.
Руки розгинай. Ви рахуєте чи ні? Ти руки розгинай.
Ви рахуєте, він знає, як робити.
То взагалі. Все. Та розкачувати не можна.
Давай, давай.
Майже давай.
Все, два.
Денис. 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
6, 7, 8,
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
26.
Давай, давай, давай.
Молодці!
Скільки часу?
На тому листку ззаді записувати.
5 хвилин.
Але скільки команда? Планшет кидайте. Поділіть хоч бо то не буде як писати.
Настя, пиши!
Не пишете там відповідь. Там варіантів нема.
52, 5 хвилин. Давайте 5 хвилин, швиденько.
Один читає швиденько,
Швиденько.
Якого козаки вважали своєю заступником?
Швидесенько робить.
Пропускаємо. За чиїм наказом було зруйновано
Не все вхопили в дітей.
Хмельницький просто.
Молодець. Він не бревно, все добре. Тут обережно до землі не торкайся.
Так, ногою.
Він зачепив ногою, так?
Ногою зачепив землю.
Павло, зменшуй тиск.
Два. Три. Три.
Ні, один раз він зачепив.
Три. Раз, два зачепив. Хай що два зачепив. Три зачепив. Три, я бачу.
Три.
У мене є все на відео взагалі-то.
Лена, треба, щоб ти стояла зі мною на павутинці.
У нас система ВАР працює.
Що три були помилки.
У мене все видно на відео, якщо що, можна подивитися.
Ну не бачили третьої помилки.
Ні, добре, добре, добре.
Андрійку, тут зменшуєш, бо ти втрачаєш більше. І раз, два, три, чотири, чотири. Чотири рази.
Я хочу, щоб старий лисець переміг, аж піща. Раз, два,
Дві палички.
два.
7 хвилин 30.
О, молодець, Настя.
Якщо я вище дам, воно перескочить.
Давай, Паша.
Я не хлопець,
Давай, давай, давай.
Вау.
Хорош! Я тобі дав мотивацію там.
Рівняйсь. Струн. Спочинь. Отже, закінчили ми з вами ці змагання. Зараз шановна підведе Світлана Іванівна.
І ще далі хтось
І заступник Валери, наші поважні гості.
Так.
Будь ласка, і так.
Як правило, гра «Джура» завершує всю національно-патріотичну роботу в школі, тому що в ній беруть участь 10-11 класи. Раніше, коли ми проводили цю гру, але Лисець вже згадував і покійного Романа, Завжди бажали, що дай Боже, аби ці навички пригодилися вам тільки в мирному житті. Як бачимо, життя розпорядилося інакше, і ми ніколи не знаємо, будуть вони нам потрібні чи ні. Я щиро вірю, що вам уже точно вони пригодяться тільки в мирному житті. Всім дякую за участь, дякую за те, що гарно, порядно себе вели, за позитивну атмосферу. І змагалися ми у шістьох видах змагань. Зараз нагородимо по видах змагань і підсумково. За зайняте друге місце в вправі впоряд нагороджується команда Старолисецького ліцею. Підходить. За зайняте перше місце у вправі впоряд нагороджується команда Лисецького ліцею. Ви справді тут були дуже сильні. Так. За стрільбу з пневматичної зброї за друге місце нагороджується команда Лисецького ліцею. Тут вам. А перше місце займає команда Старолисецького ліцею. Ой, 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 перепрошую. За зайняте друге місце у фізичній підготовці нагороджується команда Лисецького ліцею. І у фізичній підготовці перше місце Старолисецького ліцею. У грі «Відун» друге місце Старолисецький ліцей. Сюди. І перше місце Лисецький ліцей. Метальні гранати. Обидві команди зайняли по 50, мають 50 балів, тому Двом перше місце.
Друге місце.
І Лисецькому ліцею, і Старолисецькому. Підходите.
На два рази.
Так. Єдина смуга перешкод. Оце те, що показало вам, що ви не маєте витримки. Деколи, аби здобути велике, треба бути вмілим у малому. А ви погналися, рвали, не рвали. От саме відсутність витримки вас підвела, бо штрафних балів було дуже багато. За зайняте друге місце нагороджується команда Лисецького ліцею. І за зайняте перше місце нагороджується команда Старолисецького ліцею. В результаті, за підсумками змагань, друге місце отримує команда Лисецького ліцею. І перше місце команда Старолисецького ліцею.
Браво, браво.
Я вам дякую, дай Боже здоров'я, ну і щасливо вам закінчити цей навчальний рік. Це вже ваші останні дні в школі. Дякую.
Я вам також дякую, хлопці, команді.